Наскільки я розумію, по закону знятися вже зараз не, неможливо. Ми можемо зараз тільки так об'явити, як я тільки, тільки що зробив, своїх прихильників, свій електорат, запросити, щоб вони голосували за об'єднану кандидатуру. Знятися зараз, наскільки я знаю, вже неможливо. От, це перше питання. Друге питання, яке у нас, я як би вже, вже як слово мені дали, я ще буквально хвилинку. Це непростий крок. Звичайно, що люди всі розуміють, що у нас у кожного є якесь своє бачення, десь своя якась ізюмінка в поведінці, там, своєї, своєї там, якісь бачення і так далі. Все. Але я всіх закликаю, шановні друзі, колеги мої, будь ласка, не тільки в нашому окрузі, по всій Україні. Небезпека дуже серйозна. Дуже серйозна. Ми можемо, я ж кажу, двадцять сьомого числа проснутися в країні, яка буде, де буде головна законодавча ланка, гілка влади нашої, в ще гіршому стані, чим вона була. Зараз під прикриттям різних нових назв, нових блоків, вони всі йдуть знову до влади. Тому я на своєму прикладі хочу, щоб люди побачили, як це можна зробити цивілізовано, як це можна зробити сильно, як можна, знаєте, закрити очі на своє для того, щоб перемогла наша Україна зараз. От. Те, що я зараз зробив, це наслідок, по-перше, внутрішнього бачення, того, що ми повинна йти одна людина. Це наслідок того, що показа-, всім показати приклад. Це наслідок того, що ми, як, знаєте, наші місцеві влади перед зимою, так неочікувано випав сніг, наприклад, в грудні. Да? Так от ми саме готувалися до виборів в Верховну Раду. На жаль, якось воно все йшло, було, було багато-багато, потім раз часу і немає у нас. Чи, відверто кажучи, люди, які топтали свої округи, вони навіть зараз нічого не роблять. Вони сидять, потирають долоні, все, йде, все по їх плану йде. У них є ядро електоральне, там двадцять-двадцять п'ять відсотків, у кого тридцять відсотків, саме найбільше, прикормлених своїх людей. Тому ми просто повинні ужатися максимально для того, щоб люди, які розуміють свою відповідальність за майбутнє, щоб об'єдналися навколо одного. Дякую. Ще питання.
Ще є питання, друзі?
Тобто ви будете агі- агітувати, так? Я розумію, за Поліщука.
Значить, до двадцять шостого числа,
Якщо будуть голоси, якщо будуть голоси за вас, так ви, ну, це ж якось
значить, ваше завдання преси максимально, максимально донести, максимально донести до людей, що Корж Олексій Олексійович зробив такий крок.
нечесно.
Це ваше завдання. Ми будемо, будемо намагатися зробити максимально більше Е, е, більше інформаційного приводу для того, щоб всі почули, що Корж Олексій Олексійович просить своїх прихильників, які ходили за мною під час люстраційних дій, на майданах, які мені довіряють особисто, будь ласка, хоч ви там і побачите Коржа, Коржа Олексія Олексійовича, будь ласка, голосуйте за єдиного кандидата. От. Стосовно майбутніх дій, я вже казав, що для того, щоб у нас не було цейтноту, я зараз для вас, можливо, буде це новина, яка теж буде вам цікава. Щоб не було цейтноту на наступних виборах, місцевих виборах, зразу можете собі вже записати. Я буду кандидатом на мери міста Чернігова. Дякую.
Угу.
Можна питання? <clears throat> Скажіть, будь ласка, а з іншими кандидатами ви ще, ну, домовлялися? Тому що там Коваленко є така, вона теж майданівка, е, Аверченко теж майданівець.
Давай я попробую ще раз.
Він, е, ну, якась їхня позиція є з того приводу?
І наскільки вони готові зробити цей надскладний крок?
Значить, давайте спробую знов я. Що я б намагався об'єднати наших всіх кандидатів навколо цієї думки, що нам треба бути єдиними в цьому, щоб виграти двісті шостий округ. Значить, я збирав людей в себе в офісі в Гриму. Значить, був запрошений Аверченко, були запрошені представники Поліщука. Він, на жаль, тоді був, у нього була трагедія в родині, помер тесть. Були запрошені люди, був особисто присутній Бережний Віталій. Були перемовини з командою варягів Коваленка Анни, які у нас приїхали в місто Чернігів. Значить,
Чекайте, Федор, Федорук безнадійний, да?
Федорук, значить, я стосовно Федорка, він був присутній, але він, на жаль, не самостійний в своїх поглядах, в своїх рішеннях.
Федорук і Аверченко.
Він член партії, як, у якої дуже жорстка вертикаль. Ну, з одного боку, я це сприймаю, з іншого боку, я розумію, що з ним особисто розмову вести складно. Тому треба шукати, хто стоїть над ним. По Федорку я відповідав. От. Значить, коли починалися розмови стосовно того, що ми самі десь думати про рейтинги, да, про у кого який відсоток, це дорога в нікуди. І скільки часу ми втратили, я вважаю, що ми це втратили. І я був просто вимушений зробити сам, сам перший крок цей, щоб люди побачили приклад. Бо це відповідальність, величезна відповідальність побігти, всім завадити, наробити підножок людям і самому не добігти, і їм не дати. Це величезна відповідальність. Я думаю, що ми повинні нам всім зробити мудрі кроки і слідувати моїм прикладам. Дякую.
Ну, якщо дозволите, то я.
Дозвольте, я додам. Друзі, переговори йшлися. Йшлися, але дуже сильно почали затягуватися. Я не знаю, коли треба приймати рішення іншим кандидатам з величезними амбіціями, але дуже маленьким рейтингом. І, знаєте, ну таке відчуття у мене склалося, що якщо домовленість і буде якась, то вона буде двадцять сьомого жовтня. Розумієте? Тобто неможливо люди, людям з величезнішими, з, з маленькими такими, да, рейтингами, але з величезнішими амбіціями домовитися. Переговори йшли більше двох тижнів. Це, наскільки я знаю і розумію, більше двох тижнів. І було вже зібране в Києві люди, от всі кандидати по двісті шостому округу, щоб встигнути написати заяву, щоб знятися з виборів. Що ви думаєте, дотягнули до останнього і розійшлися з нічим? На жаль, але ми все ж таки закликаємо, щоб до двадцять шостого жовтня, і щоб засоби масової інформації змогли повідомити про це, щоб вони долучились до нашого меморандуму, який підписав Поліщук і Корж. Дякую. А щодо двох кандидатів ще, Володимир Андрійович, вони готові підписатися, да, під меморандумом? Бережний і Ольга Вікторовна.
Ну, Ольга Григорівна, ми, ми ніяк не можемо зустрітися, в неї, в неї сімейні проблеми, тому ми просто ведемо перемови, зізвонюємося і так далі. Тобто, ну, я, роз, я розумію її проблеми, і я розумію її справи, тому я навіть е, деяку увагу, вибачте, приділив е, проблемам тим, яким вона займається. Е, я її знаю давно, ми допомагаємо один одному дуже багато часу. Це така цілеспрямована жінка, яка не сходить з дистанції, яка завжди добивається свого. Але я їй пояснив, якщо разом ми можемо зробити набагато більше.
А щодо другого?
Щодо Бережного Віталія, він мені, ми останній раз ми зізвонювались дві години тому. Він сказав, що він виїжджає і їде сюди, але е, як він проїде кордон, це ж він їде з Чорнобиля, він, він там працює. Е, е, як він проїде кордон, то час, можливо, можливо, не встигаю. Але він сказав, що я попередньо, попередньо даю згоду, щоб е, що приєднуюсь до вас. Його також цікавить майбутнє нашої держави.
Ну, шановні тоді журналісти, тоді я думаю, що з появою нових підписів, нових прізвищ за єдиного кандидата ми будемо повідомляти в засобах масової інформації, в засобах масової комунікації.
Ще можна питання? До якого часу треба було знятися, щоб в
Так.
Да, чого два тижні вели перемовини?
бюлетені був е, штамп вибув по вам, або не були включені?
Значить, ми з'ясовували цю законодавчу цю норму. За дванадцять діб до дня голосування, це, здається, було тринадцяте число, в двадцять три сорок ми були в Києві на Банковій і намагалися знайти спільну якусь думку, рішення.
Угу.
На жаль, на жаль, ще раз кажу, що часто у нас буває таке. Це не тільки риса українська, це, це в світі завжди буває, що люди, коли сходяться на вузькій дорожці, вони не можуть один одного пропустити, лбами б'ються і проігрують. Обидва падають з гори, називається. От, тому, е, знаєте, як кажу, з одної сторони, можливо, трошки мені грустно, знаєте, коли я знімаюсь, перший раз висувався в Верховну Раду, а з іншого боку, я відчуваю в собі це якраз та, та сила, яка, от, е, можливо, не всіх є. Ще пожертвувати власним. От, тринадцятого, тринадцятого жовтня по закону двадцять три п'ятдесят дев'ять, це була остання хвилина, коли можна було знятися по закону. З штампом вибув, чи навіть не друкуванням прізвища.
Угу. Не, не включено.
Так.
А штамп вибув зараз теж не, да, не можна, щоб поставили.
Так, начебто, начебто не ставиться, перевіряли, не ставиться.
Угу.
Фотодоказ у мене на Фейсбуці. Та фотографія, коли ми збиралися на Банковій і де ми вели останні перемовини, то
Це були ви вдвох, хто ще був?
був Аверченко і був представник Анни Ковалевської.
Коваленко.
Коваленко, Коваленко, Коваленко.
Дякую.
Ще питання, друзі?
Так а чому ви тоді не знялися сам <laughs> особисто? Ну, якщо ви знали про те, що...
Ну, розумієте, от я...
Ну, не Олексія, до питання до Олексія Коржа.
Я, давайте я, мабуть, дам відповідь. Річ в тому, що деякі кандидати зробили там голослівні заяви, які потім не підтвердились, і я не буду називати які, я думаю, ви можете зробити висновки самі, самі, які потім не підтвердились, і все це розвалило ці перемовини, а потім вже наступила дванадцята година. Розумієте, дуже, на жаль, на жаль, дуже Е, дуже важлива частка в, ці, в цих вибор, в перегонах, виборах, да, це е, фінанси. Е, Якщо е, Олексію е, скидаються на передвиборчу кампанію е, е, члени ГРІМу, то ну, я тяну за свої кошти. Так? Е, Були деякі люди, які сказали, що там ми зможемо витягнути, нам там допоможуть і таке інше. Ну, то таке.
Ні, справа в тому, що був внесений деструктив.
О, ми шукали, ми шукали, да, був внесений, просто був внесений деструктив. Ми шукали рішення. Е, Ви ж розумієте, не просто так їхати, кидати все, е, їхати на, в Київ з собою мати документи і так.
І очікувати, що один єдиний буде кандидат. Один єдиний. Тобто всі чотири скажуть, да, от єдиний кандидат і все. А коли, да, ну тобто затягнули час, а потім, я ж кажу, два тижні йшли перемовини. Два тижні.
А чому не можна було вдвох, наприклад, комусь зареєструватися? От, ну двох же б, якби одного не зареєстрували, іншого б зареєстрували, а потім цьому другому знятися. Тобто, ну, незрозуміло, як ви взагалі думали перемогти Атрошенка з таким підходом.
Ну, по-перше, ми не знали про Аню, да?
Не можу відповісти.
Ну, ну Аня, то, то про неї ніхто не знав.
Це окрем, да, окрема історія. А друге, зіграли у третьої людини, да, суб'єкта, зіграли дуже величезні амбіції. І людина те, що обіцяла, не виконала.
А хто Аню запустив, вам відомо?
Ні, невідомо. Слава Богу, ні.
Ну, можемо наздогадатися, куди уходять коріння, ну це не наша справа, значить, це справа виборців.
Ну, Бучу.
Стосовно нас між нами, ще раз кажу, що е, у нас е, із шістьох людей, які в одному електоральному полі, от, у нас е, троє, яких я от особисто, я, включно мене, я знаю. Це я, Поліщук і Аверченко. От, ті люди, які там ще є, от, е, хто, хто за себе не відповідає, хто просто в нас нова людина, хто десь з'явився, що я просто не знаю і так далі. Тому от ми втрьох між собою були впевнені, що ми визначимось в правильному виборі. От. Я цей крок зробив, очікую від другого такого ж розумного кроку. Дякую.
Ще питання, друзі.
Ну, я хочу уточнити. Е, Ви сказали, очікуєте, ну і до вас питання, можливо, хтось із вас відповість. е, Хто?
А представтеся спочатку.
Я е, Брусильцева Лідія, міська рада, відділ зв'язків з громадськістю.
А, так.
Ах, просто я зрозуміла так, що Аверченко теж погодився зняти кандидатуру, і е, з якою метою там була ще Коваленко Аня? Вона теж хотіла зняти з вами на перемовинах?
Ні, Верченко ж не погодився.
Ні. Йшли перемовини про єдиного кандидата.
Вони там, там були?
Було рішення, що давайте зробимо єдиного кандидата по двісті шостому виборчому округу. Неважливо прізвище, Важливо інше.
Це теж люди.
Єдиний кандидат. Єдиний.
Я розумію.
О, на жаль, того не сталося. Да, виходили так само, ну, там же ж представлена як жіноча сотня, да, там Майданівка і так далі, тому подібне. Ще ми де, ви ж бачите плакати, да, на кожному стовпі, де там у формі чи це. Тобто було розуміння того, що можуть е, ці чотири суб'єкти домовитись між собою. На жаль,
Ми... З часом ми вам скажемо більше. Зараз ми, на жаль, не можемо всього казати.
да, проводити антиагітацію теж не, некоректно.
Трошки пізніше ми вам скажемо більше, як вам буде цікаво.